Село Горностаївка Херсонської області для рівненського Вереса найбільш географічно віддалена точка з-поміж усіх суперників по другій лізі. Аби зіграти календарний матч чемпіонату України з тамтешнім Миром, футболістам народного клубу довелося автобусом подолати відстань у понад 1000 кілометрів. Незважаючи на те, що приїхали до Горностаївки рівняни у переддень гри, відновитися як слід після переїзду не зуміли. Та й сам Мир виявився дуже непростим суперником, розповідає головний тренер Вереса Олег Лутков.
Був дуже складний переїзд, і я бачив, що хлопці не повністю відновилися від цього переїзду. Це команда, яка не те місце займає у турнірній таблиці. Вони дуже укомплектовані такими добротними футболістами, які вже пограли в першій лізі. Серед них є ще один із таких відомих футболістів паралімпійської збірної, це Комягін, лідер цієї збірної, дуже такий талановитий футболіст. То ми знали, що нас очікує дуже тяжка гра.
Зрештою, переможця впертого протистояння визначив єдиний гол. Його створив 19-річний Богдан Денега, який проводив за Верес лише другий офіційний матч.
Денега забив дуже красивий м'яч, але потім ще й заробив другу жовту картку і був вилучений в кінці гри. Тобто ще поки парень ще так адаптується до команди, до тренерського штабу, ми адаптуємося до нього. Але я ж кажу, що його потенціал набагато кращий і вище.
Здобувши три очки у Горностаївці, Верес наздогнав у турнірній таблиці інгулець і впритул наблизився до лідера чемпіонату Колоса. Втім, до наступного матчу проти сумської Барси Верес підходить із вагомими кадровими втратами. Через травму гру може пропустити Віталій Дністрян.
Є проблема Олега Шутова, він теж був замінений за травми. Він так відновився ще Деревльов, Бурдіян. Денега буде пропускати гру через дискваліфікацію. Тобто у нас є певні проблеми перед цією грою, але я думаю, що ми суміємо впоратися.
Матч Верес-Барса відбудеться у Рівному 19 вересня. Початок о 16 годині. Роман Свирида, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».